Доброго раночку, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. У нас сніданок. Вчора я засолила рибку, сьогодні вже снідаємо нею. Порізала невеличкими шматочками на бутерброд, посмажила яєчню, помідорчики, і таким буде наш сьогодні сніданок. А на обід уже зварила вчора овочі, то буду готувати вінігретик. Готуємо, <laughs> снідаємо, збираємося та йдемо на каву в кав'ярню попити її з друзями. Доброго раночку вам ще раз. Ми вже зібралися, йдемо в кав'ярню, йдемо. І я от всю дорогу думаю про Україну і про українців, як зараз складно, особливо в Києві. Київ взагалі вже майже з тиждень без світла, блекаут. Я просто не уявляю, як ви виживаєте, як це складно з маленькими дітьми, людям, котрі старші. Це жахіття. Так, ну а ми прийшли в кав'ярню. Тут так жаби квакають. Чуєте? <laughs> Розквакалися квакушки. Це кав'ярня з лотосами. Зараз вони не цвітуть. Але часто, коли сюди приходили, було цвітіння, я вам показувала. Hello! Сьогодні в цій кав'ярні ми п'ємо каву, нас тут вже впізнають. <laughs> Робимо замовлення. До речі, по п'ятницях в цій кав'ярні знижка на каву з солоним кремом, ну, біла кава з солоним кремом. Всього-навсього 25 тисяч дон, тож дуже часто саме в п'ятницю ми сюди приходимо, щоб посмакувати та ще й <laughs> заощадити на цій каві. Там заощадження не таке велике, але просто у нас як ось така традиція вже склалася. Аліса, ти сьогодні така красунечка, в тебе така гарна зачіска, а спідничка, яка в тебе гарна. Просто. Що тут є?
А я не.
На задньому дворі кав'ярні є ось такий господарський двір, там вони якісь курчатка маленькі бігають, не знаю, чи вам видно.
А там маленький кошак.
А тут кури, Аліса, це не курчатка, це вже кури великі, диви, які вони. Такі якісь ще й пухнасті, ти подивися, якісь незвичайні кури.
Він вже два баша, він полановий, і він полановий.
Поранені?
Так, полановий.
Угу. А може в них бійка була в тих півників?
Я так, мабуть.
Так, мабуть, півники дуже люблять битися. Ходімо пити каву? Ходімо.
А я ще хочу вам щось показати.
Зараз.
Пам'ятаєте, я на день народження отримала сертифікат на майстер-клас по приготуванні в'єтнамської кави. Зараз хочу знайти цю кав'ярню і записатися на наступний тиждень, можливо, на понеділок. Ну, загалом подивитися, що в них тут і як. Ніби це воно. Так, це воно. Так, ось так називається цей заклад. Зараз в них запитаю, що і як. Hello! Так, все, записалася на понеділок на 10 годин ранку. Я йду на майстер-клас. Уже в очікуванні. Насправді дуже цікаво, тому що на такому я ніколи не була. Дуже добре було б, якби я була не сама, але ну, сама то сама буде <laughs> окей. Буду дивитися, що там і як вони мене навчать. І я думаю, що для вас я також щось запишу, щось покажу. Ну, <laughs> кінцевий результат я вам точно маю показати, яка там в мене кава ця вийде. Але ось такий буде цікавий досвід у моєму житті. Я сподіваюся. Наш улюблений півник сидить на гілочці. Півник Дак, а де ти свою сережку дів? Де твої сережки, півнику? То йому познімали сережки?
О.
Ніби півник був з сережками, вже ні. Оце так так. Бачила, Аліса?
Але у нього що таке біле?
Біле, то в нього вушка такі.
А.
Пам'ятаєш, там сережки в нього були? Сережки зняли. Буває. Аліса, ходімо додому, будемо зараз вінігретик різати. Будеш допомагати? Супер.
Ну що? М'яско, а вінігрет? Спробуй той, що ми з тобою різали. Угу. Смакота.
Я трішки не люблю це.
Чого? А ти спробуй, який він смачний. Ти була мала їла? Ні? Не подобається? О Боже. Угу. А мені, наприклад, дуже смачно.
Покажи так.
Отак. Ні?
А потім так.
Давай швиденько їсти і лягати спатоньку.
Спати.
Так. Ми з Алісою зараз вийшли на прогулянку, трішечки пройтися, прогулятися. Хотіла з вами поговорити на таку тему їжі. <laughs> Як то кажуть, кожного дня я вам показую, що готую, там, які продукти купую. Ну і у багатьох може скластися таке враження, що і я про це говорю, що дешевше там це домашнє харчування. Купувати продукти та готувати. У багатьох може скластися така думка, що у В'єтнамі, там, якщо десь поза межами дому харчуватися, це дорого. Але, з іншої сторони, я вам щоразу показую, що в'єтнамські заклади пропонують недорогу їжу, і в'єтнамці постійно там обідають, вечеряють у в'єтнамських закладах. Якщо харчуватися у в'єтнамських закладах, це також виходить недорого, бюджетно. Наприклад, одна порція там або обіду, або вечері може скласти від 30, від 25 навіть тисяч донг, там, до 50, 60 і у безкінечність. Але чому готую вдома, чому полюбляємо домашні страви? Ну, мабуть, по-перше, мені це подобається готувати. Я не скажу, що я якийсь там майстер <laughs> кулінарних справ і щось прям ресторанні якісь страви готую, але звичайні Страви української кухні дуже полюбляю готувати. Ми їх з задоволенням їмо. Так, ми можемо десь в вихідний день, гуляючи, десь поїсти за межами дому. Інколи щось в якихось і дорожчих закладах щось їмо. А досить часто це просто там щось із в'єтнамської кухні. В'єтнамська кухня досить смачна. Ми любимо в'єтнамські супи, хоча <laughs> навіть Женя любить фобо, хоча він являється неприхильником взагалі супів, взагалі перших страв, то для мене таке було відкриття, що йому сподобався фобо. Ну і час від часу, коли за межами дому щось ми купуємо, їмо, то він з задоволенням собі замовляє. А так в будні дні, то я намагаюся щось готувати. Все-таки, знаєте, воно своє домашнє, є своє домашнє. І ми полюбляємо страви української кухні. Аліса також дуже любить домашню їжу. Ну, єдине, що ось сьогодні їй чомусь вінігрет наш не сподобався. Не знаю чому, але ось квашені огірочки вона з великим задоволенням їсть. Це, знаєте, це ще та дитина. Дайте квашених огірочків, більше нічого не потрібно. Ось, але домашні страви, вони, знаєте, домашні страви. Хочеться чогось такого свого, <laughs> власноруч приготовленого. Тож не варто думати, що у В'єтнамі дорого. Якщо, звісно, харчуватися в якихось європейських закладах або там корейських, китайських закладах, так, то це буде дорого. Якщо це в'єтнамські, ось такі прості, звичайні hello, заклади, не ресторани, то, звісно, це недорого. У В'єтнамі недорого як і самі страви купувати, так і продукти більш-менш адекватних грошей коштують. Наприклад, я коли порівнюю ціни, показую вам, я завжди на екрані вказую ціну у в'єтнамських донгах та конвертую цю суму, цю вартість в українську гривну. Часто мене просять, чи не могла б я ще в євро, в доларах показувати. Ну, я думаю, з української гривни вам вже буде нескладно самостійно конвертувати в долари або в євро, <laughs> як вам там буде зручніше. Я просто витрачаю, постійно монтуючи відео, я витрачаю постійно час на те, щоб кожну суму, яку я озвучила, прописати на екрані в донгах, у в'єтнамських донгах та конвертувати та прописати це в українські гривни. Якщо це я буду робити ще в доларах, в євро, то це буде в рази більше займати у мене часу на це все.
Я не розумію, це, мабуть, для людей, котрі виїхали з України або не живуть в Україні, і, типу, тяжко зорієнтуватися. Ну, я думаю, що я цього робити <laughs> не буду, бо буду в рази більше витрачати часу. Отож, будь ласка, конвертуйте з української гривни в євро, в долари, як вам там зручно, уже самостійно. Ще що хочеться сказати на рахунок в'єтнамської кухні, в'єтнамських страв, то це ж те, що ось в меню в таких звичайних їхніх закладах дуже мало страв, які там з морепродуктами, з рибою. Так, звісно, коли ти прийдеш в якийсь ресторан, там, де вони продають морепродукти, там, де оці акваріуми, ти ходиш, вибираєш, що тобі потрібно, тобі приготують. А коли це стосується ось таких самих простих звичайних ресторанчиків, де продають їжу, то дуже рідко там можна зустріти, ну, я про креветки, там лобстери, <laughs> я про це не говорю. Я говорю про просто звичайну рибку, дуже рідко її можна зустріти в меню. От, ну, можливо, мені так потрапляло, не знаю. Дуже часто на вулицях можна зустріти такі візочки, де продають, в обідній час починають продавати рис, там якась зелень, якесь м'ясо тушковане, м'ясо смажене, якась котлетка, або курочка, або там ще щось, купа якоїсь зелені смаженої, тушкованої. І це все коштує, ну, ти береш цей набір, цей комплекс, воно такими комплексами в боксах продається. Я вам постійно, коли проходжу, постійно в своїх влогах це показую, просто сьогодні вирішила такий підсумок підвести і розповісти, то такі бокси коштують 25-30 тисяч донг. Ну, як для обіду, так, погодьтеся, це недорого, там в межах $1, трішки там більше долара, взяти собі обід. І напрошується питання, чи варто купувати продукти, готувати щось. Ходімо, Аліса. Якщо є ось такі обіди, які вже тобі готові, люди тобі приготували, продають, і ти просто собі береш та обідаєш спокійно, не витрачаючи ні часу на те, щоб купити продукти, приготувати там, ну, їжу. Просто купив, відкрив і вже споживай. Інколи також над цим замислююсь, чи варто воно того, але все рівно, якщо в перерахунку перерахувати <laughs> це все, то все-таки купити продукти, ну, вийде трішки дешевше. Ну, тому що я, знаєте, намагаюся більш Заощадливо підходити там до вибору продуктів. Отож, підводячи <laughs> підсумок, хочу сказати, що у В'єтнамі їжа дуже дешева. А ще я забула розповісти про такий вид, як доставки їжі. Також багато ресторанів, котрі готують ресторани, ресторанчики, заклади. Вони мають таку функцію, опцію, як доставка їжі. Тож вам не обов'язково навіть йти кудись, щоб придбати їжу, а можна її просто в цьому ресторані, який ви обрали, замовити. І вам грабом, таксі-байком її відправлять. Це неймовірно зручно, особливо для людей, котрі працюють, котрим взагалі нема часу, <laughs> як я, шастати по базару, шукати, де дешевше, де вигідніше і так далі. То це неймовірно зручна функція. А тут, дивіться, ось такий цікавий заклад ми знайшли. Ну, закладом це, звісно, тяжко назвати.
Пелошок.
Та, перчик, так. Це тут смажать чіпсики. Ось тут є з різними смаками. Прямо, он, дивіться, чоловік сидить, щось перемішує. А то, мабуть, типу, як не чіпси, а як вони називаються? Такі, типу, як снеки. А, тут навіть спробувати можна, щоб обрати. Ну, ми не будемо купувати, то не будемо пробувати. Да. <laughs> Отак в'єтнамці веселяться, то в них, типу, якийсь тост чи що. Hello.
Any flavor you can try.
100 грам. Цікаво.
Do you like cheese?
Ти хочеш з сиром спробувати, Аліса?
Ні.
Ні, а з чим хочеш?
Ти хочеш шан?
Or garlic?
Звичайні? Original.
Garlic?
Garlic з чесничком. А ну, як тобі? Смачні? Угу. А може, з сиром хочеш спробувати? Але cheese? Cheese, cheese.
Cheese, this one.
Спробуємо.
You like it?
Смачні? Візьмемо трішки.
Okay. Cheese?
Cheese, yes. 25 тисяч дон коштує 100 грам. Вже раз спробували, треба купувати. <laughs> Різні смаки, отак вони там, бачите, в них апарат обсмажує. Hello! Ось так тут обсмажується, близько не підходь. Тут да, дуже гарячі. Бачите, там в олійці смажаться ось такі картопляні. Я тебе зараз підніму, тебе покажу тобі. Смажуються такі картопляні стійки, он там в них полички, дуже багато різних стоять чіпсиків. І ось такі вони оце зараз обсмажують. Такі штуки. Картопляні снеки. Ось так. Випадково натрапили. Ну, смачненькі, непогані чіпси, нічого особливого, але ось так спробуємо ще вдома, так, Аліса? Давай. Вдома це ми будемо їсти, окей? Один хочеться, дуже сильно хочеться один спробувати. Бо щойно купили. До речі, вони Лі чіпс називаються, ось так. А ми зараз ще трішечки прогулюємося набережною. Слухайте, тут скільки гарних квітів наставили. Вони так гарно в очі кидаються. Просто краса. В багатьох кав'ярнях, в закладах ставлять велики, які облаштовують квітами. Ось так. І це так класно виглядає. Так прикольно. І там он трішечки вам море. Сьогодні хвиля така завертає. Гарно. Так, ну що ж, ми вдома, повернулися з Алісою додому, зайшли ще в Мунмілк, хлібчика взяли. На завтра плани маємо деякі, цікаві. Запланували з друзями поїхати на пікнік, посмажити шашлик. Нам підказали, друзі знайшли таке цікаве місце, ми там не були, їдемо вперше. Хочемо так відпочити на природі, хочеться такого відпочинку і просто біля вогнища посмажити м'яска, посидіти і відпочити ось так. Тож на завтра <laughs> ось це заплановано, сподіваюся, що день буде цікавим. І сьогодні ми також провели дуже класний день. Прогулялися щойно з Алісою по набережній, втомилися, <laughs> ледве дотягли сьогодні ноги додому. Тож будемо зараз уже вечеряти та відпочивати. Ще поріжу фрукти на вечерю, повечеряємо фруктами і на цьому будемо завершувати наш день. З вами хочу вже попрощатися. Дякую вам за те, що дивитеся, переглядаєте. Як завжди, вас цілую, обіймаю. Всім бувайте і до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.